Дітки, що у вас новенького? Мамо, жодних питань. Це дивно. Дивно? Я була цілком нормальною. Моя сім'я рідко буває на шкільних заходах. На людях їм важко бути нормальними. Може, хоч хліба візьмеш. За столом жодної магії. Якби ж в мене була магія. Не журися, беті. Магія не єдина сила у цьому світі. Існує музика значно потужніша, навіть за найсильнішу магію. Бетів тобі є магія. Можеш мене навчити? Що поганого може статися? Фокус, фокус! Тебе покарано. Ми багато чого не казали тобі. Але я таки дещо знаю. Наша батьківщина королівство Ніденія. Ми покинули її, бо тамтешній тиран забороняв музику. Гадаюча, змінити тему. Приготуйтеся Приготуйте! до вражаючого. Здоров, кулакоголовий. Я навчуся магії, стану могутньою чаклункою і врятую майбутнє заради всіх магічних шлях істот. Музика і магія можуть жити в гармонії. Ти дуже пошкодуєш, що зв'язався зі мною та моєю родиною. Моя химерна сімейка. Ти глянь на цих диваків. Привет, Олі. Ой, який кайф!